У Луцьку попрощалися з п'ятдесятитрирічним військовослужбовцем Борисом Борисюком. Бійця відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Чоловік помер двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у російському полоні, розказує родичка Любов Солованюк. Його тіло передали в Україну під час обміну загиблих та померлих військовослужбовців.
І ото як обороняв Азовсталь, попав в полон. І в полоні замордували, закатували. Він такий був хлопець крепкий, високий. Показували по телевізору, що він у полоні, то вже був худенький, вже був такий, що на себе не похожий.
Борис Борисюк, зі слів знайомої родини Ніни Круліковської, пішов добровольцем захищати Україну в дві тисячі чотирнадцятому році.
Він працював директором на підприємстві. Душевна людина була, хороша людина. Потім він своє підприємство створив власне. Ковані вироби робив. Він в жовтні чотирнадцятого року пішов. Приїжджав, заходив до нас.
Це наш однокласник, хороша, світла людина була, завжди допомагав, весела була. От цікавий такий був той Борис. Ну, кажу, ми думали, що все-таки він в полоні, що все-таки вернеться. Чекали. Залишилася дружина і син.
Ходили в одну школу, ну він трошки молодший за мене. Гарний хлопець, здоровий, морпіхом був оце. І каже, як тільки почалося воно все, то він перший з перших пішов на захист нашої батьківщини. І був поранений, як був в відпуску, тако зустрічались, то він був веселий, такий крепкий хлопець, ото, справедливий, от за що. Отаких треба чим побільше.
Працювали разом, давно знаю, кум мій. От не стало, хороший був чоловік. Хочеться віддати останню шану, попрощатися з ним.
Дуже хороша людина. І дуже мало про нього говорять. Він же ж не просто попав в полон, він же ж воював з початку війни в АТО, про нього можна дуже багато говорити. І це мінус нашої влади, що кругом тільки пишуть, що він попав в полон і що він Україну не зрадив.
Після завершення чину похорону домовину з бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Бориса Борисюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.